Децентралізація. Нові можливості. Зрозуміло, що зміни таки відбуваються. Місцеве самоврядування отримало нові можливості і нові ресурси, але щоб ними скористатись, треба компетентність та воля для прийняття рішень. А чи знаєте ви, що можна, наприклад, взяти гроші з Державного фонду регіонального розвитку і зробити корисну справу – поміняти вікна в школах? А можна витратити їх на дорогу між двома селами та здати в оренду ділянки навколо дороги. Тоді, через рік, грошей вистачить і на ремонт вікон у школах, і дорога буде. Таким чином, тепер робота місцевого депутата стає більш інтелектуальною та відповідальною, і тому відповідальність виборців за вибір депутатів теж підвищується. А дехто каже, що нічого не змінюється.